Слава Господу нашому Спасителю Ісусу Христу! Слово Боже каже такі слова: останні будуть першими, а перші останніми. Сьогодні люди часто думають про те, що в них є декілька освіт, або в них є якісь ресурси, і це їх наближає до Бога. Але наблизитись до Бога можна тільки через Божих людей, через церкву, через священників, які поставлені Богом в наше життя. І звісно, що Бог гордим противиться, каже Слово Боже, а смиренним дає благодать. Тому різного роду освіти, фінансові якісь можливості, вони людину роблять більш гордою. Ось. Але гордість – це риса характеру сатани. Тому потрібно змиритися, потрібно стати учнем Ісуса Христа і розуміти, що вихід в покаянні, вихід в тому, щоб бути учнем Ісуса Христа.